Доброго дня, шановні земляки. Я от зараз знаходжуся в дворі УБОЗу. Мене сьогодні викликали на допит в якості підозрюваного. Ось повістка. Тобто це говорить про те, що я ніде не ховаюся, не бігаю, тому що я себе не вважаю злочинцем. Всі останнім часом говорять багато про інцидент в Калинівському райвідділку міліції і в Калинівському районі загалом. Ніби там хтось когось бив, ніби там хтось когось стріляв. Я вам скажу одне. Це все робиться для того, щоб оцим моїм, можливо, правопорушенням прикрити зовсім інший великий злочин. Це вирізку стратегічного моста, який з'єднує Калинівку із Турбовом. Для чого це робиться? Це не просто кусок метала, це є стратегічна комунікація. І якщо сьогодні вирізати цей міст, то село Турбів з його шістю підприємствами просто лишиться, ніколи не буде мати інвестора. Ці шість підприємств різко впадуть в ціні і перетворяться не на підприємства, а на груду метала. Власне, і за це, і от, за це, за це і йде війна. Вирізати міст, потім знекровити селище Турбів і просто його розікрасти.